Готуємо смачні рибні котлети для здорового харчування.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних, апетитних, ароматних і неймовірно ніжних рибних котлеток, які ми приготуємо всього за декілька хвилин на швидкоруч.
Для приготування невеличкої порції з 8 середніх котлет вам знадобляться наступні інгредієнти. Тож ставте на паузу і мчіть якомога дужче на кухню. Або, як завжди, все детально шукайте в описі під цим відео.
Це котлети з тунця у власному соці, вони дуже ніжні, м'ягесенькі, соковиті і до того ж підходять для корисного харчування.
Для приготування нам знадобиться баночка тунця у власному соці. Ми сік нікуди не діваємо, ми відправляємо весь вміст банки у миску, ось так, разом із соком. Можна замінити на іншу консерву. Далі я розминаю для зручності м'яско ось так виделкою трохи, далі додаю одне яйце і ще раз перемішую. При додаванні кожного інгредієнта вимішуйте добре фаршик. Далі замість панірувальних сухарів я беру сухарі подрібнені, ці пластівці із кукурудзи, не солодкі, нейтральні. Сюди ж додаю одну столову ложку борошна цільнозернового, сіль за смаком, це десь пів чайної ложечки, трошечки менше, чайну ложечку сушеного часничку. І ще раз все перемішую. Нагадаю, що подрібнені пластівці кукурудзяні можна замінити на панірувальні сухарі або на борошно. Я ще захотіла сюди додати трішечки кукурудзи консервованої і не помилилась. А тепер все легесенько формуємо котлетки, невеличкі, набираємо ложкою, і в мене вийшло 8 середніх котлеток, тобто на 2 прийоми їжі для однієї людини. І все будемо смажити. Смажити я буду на топленому маслі, рецепт залишу власного приготування. Далі беремо пательню, розігріваємо її на середньому вогні і кладемо шматочок, вірніше шматочком масла топленого, змащуємо пательню просто і будемо обсмажувати по декілька хвилин, десь по 4 хвилинки виходить на середньому вогні з кожного боку. Смажаться наші котлетки, і вони виходять просто фантастичні. Це потрібно куштувати. Чекаємо і потім перевертаємо на іншу сторону і смажимо ще 4-3 хвилинки до золотавого кольору. Як бачите, все чудово смажиться.
Це чудове доповнення і джерело білку до вашого щоденного раціону. Тому зберігайте собі рецепт, готуйте. І якщо ви та людина, яка, прийшовши з роботи, хоче приготувати щось смачне, корисне і ситне на швидкоруч, цей рецепт саме для вас. Дуже смачно. Ну що ж, друзі, а зараз я вам із задоволенням покажу свою тарілку до обіду. Дивіться, ось так от повноцінно виглядає прийом їжі здорового харчування. Тут у мене відварені макарони із сочевиці червоної 40 грам у сухому вигляді, зверху трішечки притрушені пармезаном, без масла, так як котлетки мої з риби, з тунця смажились на топленому маслі. І, звісно ж, багато овочів. Скажу по грамах, це я так для себе роблю. Як я і сказала, вуглеводи, тобто в сухому вигляді 40 грамів десь було цих макарон, плюс 120 грамів м'яска. В мене сьогодні це котлетки наші з рецепту і 150 грамів овочів обов'язково. Тому дивіться, як це красиво виглядає, готувалося все дуже швидко, ви самі все бачили. А зараз куштуємо. Почнемо, звісно ж, з котлет. Ой, клас! Вони дуже-дуже ніжні всередині. Зараз показую. Дивіться, як воно виглядає всередині. Просто супер. Клас! Мені зараз буде дуже-дуже смачно. Це неймовірно соковито, дуже ніжно. Я тунець сам по собі, чесно скажу, не люблю. Але ось в такому виконанні це супер. Угу. Зберігайте обов'язково рецепт, спробуйте його відтворити. Я впевнена, що вам дуже сподобається. Тому здорове харчування, воно має обов'язково бути смачним, ось таким от естетичним і швидким у приготуванні. Готуйте і будьте здоровими! Усім смачного!
Друзі, якщо вам сподобався рецепт і будете готувати, напишіть, будь ласка, коментар в підтримку каналу, в підтримку україномовного контенту. І, звісно ж, ставте вподобайки і підписуйтесь, хто ще цього не зробив. У мене завжди смачно, просто і доступно. Зустрінемось в наступному відео.